Вітаю вас, малята! Я пінгвін Лоло. І я дуже полюбляю якісь чудеса. А ви вмієте робити якісь дива? Якщо ні, то я вам зараз покажу. Ходімо зі мною.
Пінгвін Лоло розповів мені, як зробити це диво. Для цього нам знадобиться банка з водою, пензлик, фарба будь-якого кольору, у мене це синій, та кришка. Беремо пензлик та кришку і розмальовуємо її в синій колір. Ось так. Не жалкуємо фарбу, ось так розмальовуємо. Беремо нашу розфарбовану кришку і закручуємо її на банку. І ось так її колихаємо. Подивіться, як у нас розфарбувалась вода. Тепер вона стала синього кольору.
Малята, я сподіваюсь, вам сподобались дива. Якщо так, повторюйте це разом зі своїми батьками. До побачення, до нових зустрічей!